І от почому нам деколи в гоненії більше радости, чим у спокійному стані. Коли чоловіка ніхто не задіває, якщо спортсмена нич не чекає, ніякі соревнованія, то спортсмен починає ослабівати у тренировках. Він перестає бігати, перестає піднімати гантелі. Но якщо він готується до соревнований, він принуждати буде себе каждый день, каждый день до семого пота. Вот почему мы, православні, это духовні спортсмени, по-гречески аскети, своїми аскетичними трудами готуємося до Царства Божого. У нас буде фініш, а треба щось указати на фінішові. Є моменти, коли спортсмен вибігнув уже на біг, на путь і біжить, біжить, ні на кого не дивиться. Його задача добігнути вовремя і з хорошими результатами. Спортсмен біжить, він біжить туди, де буде фініш, а фініш буде духовний. Коли юноша одійшов від Ісуса, Ісус сказав прості слова: яка проблема? Яка проблема багатому войти в Царство Божоє? Не само по собі багатство опасноє. Опасность прив'язати, приліпити до нього серце. Та, в принципі, люба гра. Якщо ти, каже Господь, любиш більше жону, дітей, чим мене, Бога, недостойний мене. То єсть, які вимоги для нас великі. В этому мірі ми не сміємо, по апостолу Павлу, все нам позволительно, но ничто не должно обладати, пановати нами. Що починає мішати спасенню, отсікай. Но Господь каже, якщо хочете бути настоящими воїнами Христовими, досконалими, совершенними, отсікайте все, що вам мішає. Євангеліє гласить: дивіться, щоб ваше багатство не стало вам трагедією, кінцем вашого життя. Бо коли в той час, коли твоє серце повністю Приліпить ся до богатства, до сьогосвітніх ідей. Коли тебе будуть дурити телевізором та будуть у бульварній газеті писати тобі статті, ож як канонічна церква не наша, не добра, московська, а попы московські. Мені так приятно то читати в інтернеті. Я корінный русин, од діда-прадіда, на русинській землі, котра в складі України, і вдруг навіть не наші люди, хоча й наші бувають, люди чужі, іменують нас московськыми попами. Однако мы не йдеме їх у суд давати. Уже тепер нічого надіяти ся, щобы в наших судах ты захистив своє право. Чоловік має право знайти своє право, отстояти, захистити себе. Господи, як ся стало, што мы так низько пали? Як ся могло стати, што мы готуємся, а мы в Закарпатті недавно помниме, мы в Європі были частю Чехословаччины, як окрема республіка, Подкарпатська Русь. Мы тоді зазнали демократії, а нині нас б'ють за то, што мы християни, мирні, нікому нич не кажеме. Вовчый світ. Недаром, не випадково каже Ісус: «Я вас, християн, посилаю, як овечок серед вовків. Пам'ятайте, світ вовчый». Телевидініє вовчоє, інтернет вовчый, судочинство никудышньоє. Но ваша задача то всьо обійти, препятствіє. Зміїною хитростю обходіть сьогосвітні катастрофы, вандалізм і варварство. А оставайтеся скромні, як голуби, моляся за свою державу. Бо така наша задача. Господи, благослови нашу державу, благослови всіх людей, всіх релігій. Мы нікому препятствія не кладеме. А в Закарпатті мы всім кажеме, нам удалося не допустити релігійної войны. І Галичина, Буковина, і Волинь горять у релігійных противостояннях. А нам удалося. Нам не принесли тот мир, мы самі создали мир. І між християнами порозуміння. Боже, поможи нам быти добрыми громадянами своєї країны, быти вірными, молящимися за владу, за воїнство, не ставити їм якісь претензії. Часто буває, такый час іспытання прийшов до нас.
То, што я русин, на русинській землі, котра в складі України, ні словом не згадують. Божа Мати, поможи нам бути добрыми громадянами, вірными християнами, любити свою державу, бо ото наша держава, мы її будовали. І держава то мы, люди, то мы, котрі зберегли і тепер у Закарпатті єдинство. Просиме мира і помочі, покрова Божої Матері воїнам нашим. Видя великый праздник Успенія Божої Матері, кажеме: Ты, Божа Мати, для нас велика і славна, благослови, щоб мы всі сей час тяжкый пережили, з достоїнством пережили, не одступили од єдинства з канонічною церквою, і тут на землі осталися і добрыми громадянами, і мирными, миролюбивыми християнами, терплящими і судові переслідування, і клевету, наклепы, і всяку мерзость. Мы тым більше сильніші стаєм, а у вічности тым і наслідникы Царства Божого. Амінь.